Затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані площею 101 квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею 8 соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань. Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є три кімнати, кухня, газовка, менше за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, два коридори та дві кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього за 8 кілометрів знаходяться термальні басейни, 11 кілометрів до екокурорту та 26 кілометрів до комплексу термальних вод Косина. Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.
До вашої уваги будинок у селі Секунь, 15 кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як 60 сотих землі. Є два гаража, які вмістять 4 машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за 15 кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. До вашої уваги продаж будинку в селі Підгайці Волинської області. Будинок цегляний, утеплений та підготовлений для комфортного проживання. Загальною площею в 100 квадратних метрів. Включає 4 просторі кімнати, які розділені на житлову та господарську зони. Вітальня простора з хорошим природним освітленням, спальні кімнати, утеплені, з якісним ремонтом, з дерев'яною підлогою. Кухня обладнана піччю з можливістю встановлення кухонного гарнітуру. Санвузол сучасний, повністю облицьований плиткою, встановлений бойлер для гарячої води. Стіни поклеєні шпалерами, світлі, що візуально збільшує простір. Стеля з гіпсокартону якісно змонтована та пофарбована.
Підлога у житлових кімнатах з натурального дерева, у кухні та санвузлі з плитки. Вікна металопластикові, забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію. Будинок автономний, забезпечений усім необхідними комунікаціями. У будинок заведена вода з власної криниці. Система каналізації встановлена та працює автономно. Встановлений бойлер для гарячої води. Основне опалення – твердопаливний котел розведенням по всіх кімнатах, встановлені радіатори. Додатково є дві грубки та піч, яка дозволяє готувати їжу навіть при відсутності електрики або газу. Будинок підключений до центральної електромережі. Є можливість підключення генератора у разі відключення світла. Двір загороджений бетонним європарканом, що додає безпеки та приватності. Є гараж, який буде зручним місцем для авто. Льох стане ідеальним місцем для зберігання овочів і заготовок. Хлів надасть можливість утримання домашніх тварин та фруктовий сад з доглянутою територією та плодоносними деревами. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня 16,3 квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня 13 квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня 10 квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає 25 квадратних метрів. Ванна всього 6 квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня 11 метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх 42,1 квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне.
Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Пропонується до продажу затишний будинок площею 68 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею 7 соток, який знаходиться в Івано-Франківській області, в селі Бабче. Будинок складається з 4 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання. Ванна кімната оформлена з плитки, що надає їй елегантного вигляду та легко доглядається. У кімнатах по всьому будинку обклеєні шпалери, що додають теплоти та затишку. На кухні залишається кухонний гарнітур, що дозволить зручно організувати приготування їжі. Меблі в будинку відсутні, що дозволяє новому власнику створити інтер'єр на свій смак та бажання. Також є простір для подальших добудов або розширення будинку, що дасть можливість адаптувати його під власні потреби. На ділянці встановлений бетонний паркан, що забезпечує надійний захист та конфіденційність. Доріжки до будинку вимощені плиткою, а навколо них ростуть квіти, що створюють приємну атмосферу. Збудована відкрита веранда зі столом, на якій можна насолоджуватися свіжим повітрям. Будинок підключений до основних комунікацій. Є електрика, газ і вода, а також проведено кабельне телебачення. На території є місце для розташування або для будівництва нових об'єктів, так і для облаштування городу або саду. Це чудова можливість для тих, хто хоче мати власний город або зайнятися будівництвом. Зручне місце для життя, яке поєднує в собі спокій та можливість для розвитку власного господарства. В селі є можливість брати участь у змаганнях, є велике поле для футболу, магазини, аптеки та школа. Обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу для зв'язку та огляду інформації та не забувайте підписатися.